Добрий день, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную зробити ось таку веселу гусеницю. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, серветка і ось такий кольоровий папір. Так, для початку ми беремо кольоровий папір, який вам подобається, і вирізаємо ось такий кружечок. Вам потрібно таких кружечків 5. Ось так вирізаємо. Ваші батьки можуть зробити контур, і ви по контуру і можете вирізати ось такі кружечки. Ось так. Я заздалегідь уже собі підготувала такі кружечки. Ось. Ще нам потрібні ось такі вусики. Ми вирізаємо його з чорного папіру. І ще потрібна нам отака голівка. Ми вирізаємо її з білого папіру. І нам потрібно ще носик вирізати, очі і щічки. Розпочнемо. Ось так ми згинаємо наш кружечок навпіл, щоб у нас вийшло ось так. І так робимо з інших кружечків. Ось так. Білий кружечок ми не згинаємо, нам він потрібен для того, щоб зробити голівку. І так розпочнемо. Беремо, відкриваємо клей, промазуємо, беремо інший кружечок і ось так його приклеїмо і пальчиками придавлюємо ось так. І так ми робимо всі інші кружечки. Ось так.
Ось і добре-добре пальчиками притискаємо. Потім ми беремо кружечок білого кольору, промазуємо його клеєм гарненько. І ось так ми його приклеїмо ось до самого низу. І пальчиками можете серветкою користуватися, отак придавлюємо. Ось так повинно у вас вийти. Тепер нам потрібно зробити ріжки. Ось дивіться, ми промазуємо кінчик клеєм і прикріпляємо з іншої сторони ось так. Ось що в нас повинно вийти. Беремо іншу смужку, теж промазуємо клеєм і приклеюємо ось так. Потім можете взяти ножиці, це можуть вам допомогти ваші батьки, і ось так за круг, ось, щоб у нас вийшло ось такі ріжки. Ось так, дивіться. Тепер ми приклеїмо ротик. Беремо, промазуємо клеєм і можете отак для зручності. І ось так, ось, і притискаємо серветкою. Потім ми приклеїмо носик, теж промазуємо клеєм. І ось так ми прикріпляємо теж серветкою. Ось так. Потім беремо щічки. У нас же весела з вами гусениця. Тому ось так. Це ми зробимо такі щічки. Теж промазуємо. Теж серветочкою. Тепер очі. Приклеїмо ось так. Теж серветкою допомагаємо, щоб беремо інший. І теж ось так ось прикріпляємо. І отак притискаємо. Ось так повинно в нас вийти. Погляньте, діти, яка в мене вийшла гарна та весела гусениця. Тому я пропоную вам теж з батьками зробити таку гусеницю і прислати мені фото з вашими роботами. До побачення!